Привіт! Сьогодні хочу поділитись вправами легенькими, які корисні для спини. Спочатку легенько розминаємося, робимо нахили вперед та в сторони, вліво і право, повторюючи по декілька разів на сторону. Робимо глибокий випад та тянемося вгору, також повторюючи на ліву та на праву ногу. Змінюємо ногу по декілька разів, бажано 3-5. Розслабляємо спинку і далі прогинаємося вперед, плавно переходячи у позу собака мордою вниз. Повторюємо декілька разів. Без класики не обійтись. Кицька добра, кицька зла. На видиху гарно тянемо грудний відділ. Вдох посередині і також на видоху тянемо поясничний відділ. Далі з цього ж положення робимо скрутку, витягуємо руку нижню, а плече ложимо на землю. Те саме робимо на другу сторону і не забуваємо про правильне дихання. Для наступної вправи виводимо одну ногу вперед, згибаємо в коліном п'яточку до себе, задня нога витягнута, робимо нахили до передньої ніжки. Те саме робимо для другої ноги і так само міняючи по декілька разів. Переходимо до нахилів. Після цього заводимо стопу на стегно і робимо розтяжку. Для наступної вправи лягаємо на спину, піднімаємо стегно, повільно скручуючи хребець за хребцем. Повторюємо 15 разів. Щоб розтягнути сідничний м'яз, беремо, притискаємо коліна до корпусу, чередуємо ноги, спочатку по одній, а потім дві разом. Затримуємося в цьому положенні на декілька секунд, також повторюємо по декілька підходів. Продовжуємо скруткою, слідкуємо за своїм самопочуттям, головне, щоб не викликало дискомфорту. Даємо спинці змогу трошки відпочити і також можна закінчити вправи, трошки помедитувати.